Привіт, малята! А ви знаєте, що не всі побутові прилади працюють за допомогою електрики? Давайте з'ясуємо, який побутовий прилад електричний, а який ні. Будьте уважні. Який прибор електричний? Бритва чи станок? Вірно, бритва електрична, а станок ні. Віник і пилосос. Так, електричний пилосос, а віник ні. Комп'ютер і рахівниця. Який прилад електричний? Вірно, комп'ютер електричний, а рахівниця ні. Молодці. Книга і телевізор. Що ми переглядаємо за допомогою електрики? Так, телевізор. Добре. Настільна лампа і свічка. Так, лампа електрична, а свічка ні. А чим швидше шити? Голками чи швейною машинкою? Правильно, швейною машинкою, бо вона електрична. Пральна дошка і пральна машина. Звичайно, що пральна машина, вона електрична. Ось ми з вами і з'ясували, які побутові прилади працюють за допомогою електрики. Ви розумнички. До нових зустрічей!